Сезон полуниці невдовзі завершиться, але ягід на ринку є ще чимало. Тому хто не встиг досхочу наїстися чи зробити запаси на зиму, ще зможе це зробити. Скільки зараз коштують полуниці на центральному ринку у Тернополі, з'ясували журналісти Терену. У розпал сезону на початку червня кілограм полуниць коштував 50-70 гривень. Зараз ціна коливається від 40 до 60 гривень. Проте продавці кажуть, що знову буде подорожчання, адже ягід ставатиме менше, та й погода не дуже сприятлива.
Зараз вже самий ще пік дешевої і буде йти до гори.
Згідно з прогнозами продавців, ціна вищою аніж 70 гривень не буде. Загалом полуницю продаватимуть ще кілька тижнів, адже є пізні сорти.
Масовий сезон перейшов. Полуничка є різні сорти, є зараз ще починається тільки мальвіна сорт, то вона буде йти, ну я знаю, ще 2-3 недільки ще буде йти. Це є пізня, це вона тільки починає стигнути.
Тернополяни купують полуниці вже не так активно. Кажуть, що на початку сезону ягід хотілося більше.
Взагалі-то полуниця дорога, ми майже її не купляємо. У нас є, в принципі, в селі батьки, то ми деколи з села беремо. Але на базарі на початку купляли, тепер вже не дуже. Просто, я не знаю, ну якось на початках хотілося, а зараз вже не сильно. Ну і ціна, відповідно, що минулого року ж цього, відповідно, воно трошечки.
Дехто запасається ягодами, аби заморозити їх на зиму чи законсервувати.
Ну, зараз отак поїсти купили, ціна може бути.
Заморожую, то беру 5-6 кілограм. Ну і так то по кілограму дітям.
Полуницю, яка зараз є у продажу на ринку, привозять переважно з Почаєва. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.